Мені потрібний працівник, який буде працювати дванадцять годин на день.
дванадцять годин роботи в день – це ж багато.
А що не так?
Менеджер з продажу. Зарплата залежить від сезону. Перед новорічними святами День Святого Валентина збільшується від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Наявність айфону. Потрібна дуже швидка відповідь клієнтам. <laughs> З Андроїда буде дуже, сука, дуже довга відповідь. Не розглядаємо для роботи студентів на очній формі. Матусь в декреті, людей, які поєднують дві роботи одночасно. Тобто їм потрібна, блядь, full-time людина, сука, з вищою освітою на зарплатню в десять тисяч, сука, гривень. Є питання. Ну, спочатку мені сподобалася вакансія, але я дивлюся, що ось не так же багато грошей, там десять тисяч. Хочеться ж поєднати із чимось. Що це буде проблемою?
Мені потрібний працівник, який буде працювати дванадцять годин на день. Тобто, якщо ви зможете повноцінно виконувати цю роботу і десь працювати окремо, будь ласка. Е, Щодо зарплати, то це сезонні.
Тетяна, а ви...
Звісно, що в період свят, коли продажі, ну, два відсотки від е, суми всього доходу.
А ми можемо просто відсоток?
Ставка тисяча п'ятсот на два тижні.
Ага. Тетяно, це ж якось нечесно, це дивно.
А що не так? Золоті гори не обіцяю.
Але ви вимагаєте ж золоті гори. дванадцять годин роботи в день – це ж багато.
Але якщо ці дванадцять годин є продажі, то хіба це багато?
Тобто вам байдуже, да, на людей, якщо дванадцять годин ось працювати і отримувати шістнадцять, це для вас нормально.
Я вам ще раз наголошую, що це ціни на цей час. Період сезонних свят це буде зовсім інша зарплата від двадцяти до сорока тисяч. Але так як я шукаю зараз, то я вказую ту ціну, яка є зараз.
Я поняв, все, питань нема. Забавна вакансія, люди. Можете написати мені в, в Директ, передам контакт.